Блиску шліфуй мою шкіру. <laughs> Що це за вірші?
Давай, давай.
До блиску шліфуй мою шкіру, до блиску, лишайся в клітинах солоними бризками. Ти мною нап'єшся, тобою нап'юся я, серпнева вогка відчайдушна перкусія. Налий себе море в долоні й сни мої, зостанься в них маревом пристрасті римами, зостанься в них світлом ще з дна і на небо, бо нам одне одного море так треба. Так непереборно, так жадібно й п'яно біжать чорно-білі нитки фортепіано, заходяться мушлі у танці сплітаються. Читав, я питаю, ти та іще, та іще. Ти ще розгорнись, ще більше розкинься, ти відчуй, як то тілом під хвилями висіти, відчуй, як то кисень в легені не дихати, шукати таємні уявні виходи. П'ятою камінням волоссям трави, віддайся мені, й пливи, й пливи. Це що за вірші ти мені підігнав? Ставить мене хочеш, га? Ще й знімає мене.